Молоді настільки важливо бути активними і розуміти взагалі в цьому світі, тому що ми – це фундамент, з нас починає будувати щось нове, розумієте?
Вчитися і розвиватися, аби ефективно вирішувати майбутні виклики та змінювати рідне місто та країну на краще. У Чернігові провели захід «Молодь вирішує: форум майбутніх лідерів громади». На ньому зібралися чернігівські юнаки та дівчата, які мають успішний досвід підтримки громади під час повномасштабної війни та прагнуть розвиватися. Сьогодні, як ніколи раніше, Україна потребує нового покоління лідерів, наголосив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Я щиро переконаний, що молоді люди вашого віку, трошки молодші, трошки старші, саме вам будувати майбутнє цього міста і цієї країни. Але війна теж дає можливість кожному проявитися у волонтерстві, у підтримці один одного, підтримці Збройних сил, у якихось креативних проєктів по зборах коштів і так далі, так далі. І це теж такий дуже активний період, коли люди активно думають, а що я хочу завтра, чи хочу я жити в цій країні, да, тому що це час, коли багато роблять вибір. А якщо хочу, чи влаштовує мене те, що відбувається в цьому місті, в цій країні, що я хочу змінити, а з ким я хочу це змінити. І от це дуже важливо. І я дуже радий, що ви серед тих людей, які про це думають і долучаються до цих процесів.
Однією з головних тем обговорення стали перспективи розвитку молодіжної політики Чернігова. Олександр Ломако, зокрема, акцентував увагу на значущості проєктів, котрі ініціює молодь, поділився власним досвідом та порадив учасникам та учасницям форуму брати активну участь у житті міста та країни.
Не бійтеся нічого, проявляйте свою активність, відстоюйте свою думку, захищайте свої права, не миріться з несправедливістю. Ми зараз на правильному напрямку. Україна подала заявку на вступ в Європейський Союз, це велика європейська родина, і ви маєте розуміти, що ви будете конкурувати через буквально кілька років за робоче місце, за якийсь проєкт, за якусь інвестицію, за якісь можливості своїми однолітками не тільки з Чернігова, не тільки з України, а з всього ЄС.
Будь-які виклики – це водночас можливості та перспективи. Велика війна, а відтак увага та підтримка з боку світової спільноти дали українській молоді безпрецедентні шанси для навчання, стажування та реалізації проєктів як на місцевому рівні, так і в межах міжнародної співпраці.
Найважливіше – це шукати ці можливості і знати, де їх знайти. І моя задача як спікера – показати їм, де це можна шукати, розказати їм про міжнародні можливості, про всеукраїнські можливості. І Наша задача в цілому зараз підтримувати їх, допомагати їм, направляти, бути менторами, бути помічниками і не тільки інформаційно, але і практично направляти їх в необхідний напрямок, який допоможе їхньому майбутньому.
Можливостей дуже багато. Навіть ну, та можливість, яку може дати наше управління, ми можемо підтримати цікаву ініціативу, ну не просто ідею, а якусь реалізацію міні-проекту грошима. Ми можемо допомогти фінансово. Крім цього, дуже великі можливості зараз саме співфінансування іноземних фондів. Фонди дуже сильно направлені на підтримку, на розвиток молоді, яка знаходиться в місті. Я впевнений, що дуже велика можливість реалізації саме в вищих навчальних закладах, які є осередками молодіжного життя.
Загалом форум став платформою для обміну досвідом, генерації нових ідей та планування конкретних проєктів, спрямованих на розвиток молодіжної політики в місті. Юні чернігівці та чернігівки вкотре довели, що здатні стати рушійною силою у відбудові України, маючи для цього необхідну підтримку від місцевої влади та громадського сектору.